Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, яку проблему або які питання вам потрібно вирішити. Ну, вже так склалися зорі, що прийшов час вам щось вирішувати. Будемо дивитися, як завжди, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, яку проблему або яке питання вам потрібно вирішити. Четвірка жезлів перевернута. Які справи у вас ще не завершені, і вам їх потрібно допрацювати, але не поспішати, тому що ви можете припуститися певних помилок. Вам може заважати якесь або якісь лінощі, або ваша незібраність. Можливо, у вас є розчарування у партнерстві, або в когось вже прийшов час вирішити проблеми із своїм майном. Ну, загалом, те, що ви будете робити, у вас воно взагалі не підпадає ні під які гарантії, а це все буде залежати від того, що ну, при певних таких необхідних моментах будуть виникати якісь перепони у вас, але вони вже на якійсь стадії завершення. Тобто у вас те, що було не гаразд у сім'ї, у родині, у робочих питаннях, що стосувалося ваших фінансів, оце все вже прийшов час вирішити. Ну, які б там проблеми у вас не виникали, вам уже загалом потрібно жити так, щоб ви не розраховували на якісь благосприятливі обставини, а самі вже починали діяти, тому що наразі вам не вистачає чіткої організації, якогось впорядкування в ваших справах. Також ви можете отримати результат, якщо будете поспішати, але він вам не принесе радості. Для відпочинку у вас поки що час не прийшов. Вам потрібно прикладати зусилля, тому що у вас є така велика вирогідність того, що ви можете піти на поводу у своїх бажань. І це може привести вас або до лінощів, або небажання щось робити, або змінювати. Але вам уже прийшов час змінити все, що стосується партнерських стосунків, вашого дому, вашої роботи, вашої родини. Тому вам потрібно вже внести якісь корективи у ваші плани і починати діяти. Бездіяльність ніколи не приводить ні до чого. Головне, не поспішайте з рішеннями. Рішення повинні бути виважені, і вся ситуація має бути під вашим контролем. Це був у нас перший варіант. Другий варіант, вам що потрібно? <clears throat> Сімка пентаклів говорить про те, що вам потрібно вже Якось вийти із якогось такого стану, коли вам нудно, або ви живете з тим відчуттям, що ви заслуговуєте набагато більшого, а ви живете так, як живете. Тому що нібито у вас є таке відчуття, що нічого критичного не відбувається, але вам хочеться чогось більшого. Тому вам потрібно набратися терпіння. Особливих змін все ж таки у вас поки не планується, але вам потрібно вже ці питання вирішувати, тому що ваші невирішені питання можуть вас приводити до відчуття якоїсь фізичної втоми. А це говорить про те, що відчуваєте втому, відпочили і починаєте уже діяти. Але ваші дії повинні бути непоспішні. Тільки таким чином ви зможете їх вирішувати. Ну, тому що, знаєте, якщо ви щось там для себе робили, планували, ви вже могли отримати певні результати. Але це ще не остаточні ваші результати, а ви вже могли дати собі слабину і перепочивати. Ну, а ще у вас іде ще такий період, ніби ваш урожай ще визріває, але попри це вам повільно потрібно просуватися. Ще, можливо, у вас дуже гарний час для того, щоб ви вирішили питання, якщо вам потрібно десь заключити якісь договори або якісь довгострокові контракти, то вам потрібно прикласти зусилля для того, щоб ви оце все вирішили, тому що це тяжка праця і тут лінощі вам тільки заважають. Ну, а ще є така підказочка, щоб ви набралися терпіння, не робили поспішних висновків, тому що оці ситуації, в якої ви наразі знаходитеся, потребують переосмислення, можливо, і переоцінки. До всього, що буде відбуватися, вам потрібно ставитися більш філософськи. Єдине, що ви наразі можете, це переглянути свій підхід, скоректувати свої подальші дії. Таким чином, ви зможете вирішити ті проблеми, які у вас вже накопичилися і забрали у вас певну частину ваших сил. Через це вам захотілося перепочити і відновитися. А рухатися все ж таки потрібно. Це був другий варіант. Третій варіант для вас. Блазень перевернутий говорить про те, що вам прийшов час уже вийти із якогось хаосу. Можливо, ви припускаєтеся помилок, якісь прорахунки у вас, або, можливо, ви приймаєте такі необмірковані рішення. Від цього у вас є нестабільність, відчуття, що виникають якісь проблеми, ну, такі неочікувані.
І ваша імпульсивність вам заважає. Також у роботі ви можете стикатися з якимись перепонами, ваші плани можуть там провалюватися, і у вас наразі може бути відчуття таке, що ви даремно витрачаєте силу і енергію. І також вам вже прийшов час в особистих стосунках вийти із сварок, із конфліктів, перестати, ну, є такий вислів "пуста болтовня". От ви, можливо, забагато чого обіцяєте або розмовляєте, але слова не сходяться із вашим ділом. А оця пуста болтовня може приводити тільки до проблем. Також у когось можуть виникати проблеми з дітьми, і прийшов час, щоб ви їх уже вирішили. Відкладати не варто, саме по собі нічого не вирішується. І ще вам потрібно вирішити питання стосовно ваших друзів, тому що вони на вас негативно впливають, і це може приводити навіть до розриву стосунків у вашому партнерстві. Саме таке питання для вас буде актуально стояти, тому що друзі є друзі, але вони з вами не щирі, і від них не варто очікувати ні на підтримку, ні на допомогу. Вони вас можуть тільки вводити в оману і будувати вам ілюзію того, що вони вас підтримують, а ви поводитеся правильно. Тобто у них не вистачає ні бажання, ні сміливості в очі вам сказати, де ви помиляєтеся. Лише тільки за вашою спиною можуть сміятися. Тому для вас підказка йде така, щоб ви наразі і не поспішали робити ніякі такі різкі кроки, щоб не поспішали приймати рішення або робити певний вибір. Наслідки для вас можуть бути навіть роковими, тому що ви чіпляєтесь за минуле і, можливо, боїтеся майбутнього. Можливо, вам наразі зовсім не хочеться щось змінювати у своєму житті, але така позиція може тільки привести до певних проблем, ще гірших, ніж є. Тому не поспішайте з'ясовувати стосунки. Зараз у вас не час для ризикових дій, але ті питання, які були озвучені, прийшов час їх уже вирішити. І уже визначитися із, можливо, якимись ну, такими діями, коли ви будете усвідомлено приймати свої рішення, не поспішаючи, без імпульсивності, це буде вам тільки допомогою. Це був у нас третій варіант.